Нещадний вогонь. На Рівненщині під час пожежі загинула літня жінка. Акт вандалізму. У Рівному на Майдані Незалежності жінка порозкидала портрети полеглих героїв.
I T V новини.
Добрий вечір. Загинула у вогні. На Рівненщині пожежа забрала життя сімдесятивосьмирічної жительки села Новостав Дальній. Жінка просто розтоплювала домашню піч, утім саме це, ймовірно, і стало причиною смерті. На місці події побувала й наша Вікторія Якимець. Про те, що розповідають сусіди та яка причина смерті на думки рятувальників, вона розкаже далі.
Усе згоріло дотла. У селі Новостав Дальній, що на Рівненщині, сталася пожежа. Загорівся житловий будинок. Нині на місці події подекуди залишилися обгорілі побутові речі та сліди диму. У пожежі загинула жінка. Сталося усе сімнадцятого січня близько дев'ятої вечора. Загоряння будинку помітили сусіди. Уже на той момент вогонь заполонив будинок.
Нам подзвонили і сказали, що вийдіть на двір, подивіться, у вас щось там горить, що в нас щось там горить. Там далі люди, їм видніше, бо вулиця йде так. А ми вийшли, я вибігла на двір, там ні, у нас нічого не було, вибігла на дорогу, бачу, що вже криша, вже і шифер стріляв, як, як вибігли. Потім повибігали всі з хати, сюди прибігли, двері відкрили, почали сусіди сходитися.
По приїзду рятувальників від дому майже нічого не лишилося. Так само не вдалося і врятувати життя сімдесятивосьмирічній господині будинку.
Поки вже приїхали рятувальники, то вже будинок був повністю охоплений вогнем. Була інформація про те, що може бути в даному житловому будинку власниця, тому яка так само по, залучили всі сили засоби для того, щоб в першу чергу яка пошук можливої власниці, але вже яка на момент прибуття, то людина вже була мертва і вже її будь-яка допомога вже була недоцільною, тобто вже нічого не врятувало б її життя.
Нині на місці пожежі лишилися лише обгорілі меблі, купа попелу та розвалені стіни, піч та груби.
І тут йде піч, наприклад, там вже випікалися якісь речі, наприклад, тут вже йде грубка, то знову ж таки, що використовувала для приготування їжі. І це одна із грубок, бо, можливо, кажу, так само йде, що для використання, але тут вже ну, каструля пуста, всередині ніякої золи нічого немає, то видно, що ця пічка, ця грубка, вона не використовувалася за призначенням.
Видно, що в дійсності використовувалася саме ця грубка, в якій видно свіжі залишки, так само сажі.
Утім, за словами рятувальників, саме пічне опалення і стало ймовірною причиною смертельної пожежі.
Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі стала саме недолік конструкції приладу пічного опалення. Оглядаючи залишки пічного опалення, було виявлено сліди деяких руйнувань цегляної кладки, внаслідок чого там через ті щілини могла і випасти якась жаринка, призвести, ну, впасти там на якийсь горючий матеріал, там на підлогу, і що відповідно спричинило загоряння.
Рятувальники вкотре застерігають дотримуватись правил безпеки. Зокрема, правильне поводження навіть із пічними грубками здатне врятувати життя.
Ні в якому разі не потрібно залишати прилади пічного опалення без нагляду, не можна дозволяти залишати нагляд приладами опалення за малолітніми дітьми. Ні в якому разі не залишайте її без нагляду. Ні в якому разі не зберігаємо дрова під самим топковим отвором і дуже близько до самого пічного приладу. І так само ні в якому разі не зберігаємо будь-які взагалі горючі матеріали впритул до стіни, в якій змонтована піч.
Вікторія Якимець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Смерть на дорозі. На Рівненщині під колесами автівки загинула пішохідка. Як стало відомо, йдеться про журналістку Христину Усик. Друзі, знайомі та колеги характеризують її як талановиту та світлу людину. На жаль, її життєва стежина обірвалась дуже рано. Хто ж винен у цій трагедії – у матеріалі далі.
Саме по цьому нерегульованому пішохідному переході дівчина хотіла перейти дорогу. Втім, зробити їй це так і не вдалося. Цей перехід для неї став фатальним.
Тут і досі обабіч дороги розкидані речі загиблої. Нею виявилася молода журналістка місцевого телеканалу. Автопригода сталася шістнадцятого січня близько двадцятої години вечора на трасі Київ-Чоп поблизу села Бабин. Відомо, що автівка рухалася в напрямку Рівного. На пішохідному переході водій наїхав на пішохідку. Удар був таким, що її відкинуло на кілька метрів, а в автівці зім'яло ліву сторону.
Попередньо слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля Mitsubishi Outlander, тридцятишестирічний житель села Терентіїв, допустив наїзд на двадцятиоднорічну жительку села Рясники, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Керманич, відповідно до огляду, був тверезий. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці. Встановлено, що на момент Д Т П вказана ділянка дороги не освітлювалась через відключення електроенергії. Місцеві розповідають, аварії на цій ділянці дороги стаються не вперше. І добре, коли всі лишаються живі. У соціальних мережах люди неабияк нарікають на цей пішохідний перехід.
У нас водії такі. Вчора по обіді переходила з чоловіком на тому ж переході. До середини пройшли і чекали, поки проїдуть машини. То вантажівка зупинилася, пропускає, а за нею вилітає легковик. Добре, що не почали рух, а то була б ще одна біда. Питання: навіщо на трасах вимикати вуличні ліхтарі? У місті не вимикають. Цієї біди могло б і не трапитись, якби була маршрутка. Але перевізник не замислюється, як людям.
В Бабині завжди аварії, бо женуть як скажені. Потрібні камери, щоб штрафували, бо це ж населений пункт.
За фактом смертельної автопригоди розпочато досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Акт цинічного вандалізму. У Рівному на Майдані Незалежності жінка порозкидала портрети полеглих героїв. Ця ситуація викликала гнів і шок у мешканців громади. Адже на, але... а на алеї героїв – це місце, де щоденно вшановують пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну. Чи можна заплющувати очі на такі вчинки і яким буде покарання, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це кадри алеї героїв у Рівному, де встановлені портрети українських військових, які віддали життя за нашу свободу. Пізно ввечері невідома жінка прямує до портретів військових. На кадрах чітко видно, як вона проходить повз меморіальні стенди, зупиняється і починає перевертати пам'ятні стели. Про те, що сталося вночі біля портретів захисників, рідні загиблих героїв дізналися із соціальних мереж.
Ми, відповідно, зібралися, одразу туди поїхали, тому що на Майдані знаходиться і наш герой. Ми побачили, там були побиті вази, портрети вже були підняті, але є пошкодження вази, лампадки побиті. Це жахливо.
Поліція відразу розшукала порушницю.
На місце події негайно прибули екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Жінку за наданим описом патрульні розшукали на сусідній вулиці неподалік місця правопорушення. Зловмисницею виявилась сорокаоднорічна жителька Рівного. Вона перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль дев'яносто один проміле.
Під час слідчого допиту зловмисниця заявила, що не шкодує про скоєне та пояснила, що портрети її дратують, оскільки нагадують про війну. Та попри це вибачається перед родинами полеглих захисників.
Я не могу сказать, что я сожалею.
Тобто ви не шкодуєте про свій вчинок?
Я перед теми людьми, чьи это, ну, реально, допустим, погибшие люди, ну, перед ними я вибачаюсь.
Угу. Угу.
Ну, потому что это не было, ну, именно вот направлено, целенаправленно на эти фотографии. Это просто выплеск эмоций.
Неабияке обурення викликав цей інцидент серед родичів та місцевого населення. Зокрема, сестра загиблого героя пані Лілія опублікувала в соціальній мережі ось такий допис.
Мій брат Серко Ілля поклав своє життя не для того, щоб хтось приходив і поплюжив його пам'ять або інших героїв, які є там на Майдані, їхні портрети. В мене навіть не виникає питання, про що думала ця особа, таке творивши, бо я знаю, що там нічого людського немає. Прошу прийняти якнайжорстокіші міри до цієї особи, бо штрафом лиш єдиним такі люди не змінюються. Якщо не в цьому місці, то в іншому вона буде і надалі таке робити. Вона не визнає своєї провини.
Ті портрети, які зазнали пошкоджень, в міській раді Рівного пообіцяли відновити вже найближчим часом.
Так, дійсно сталася жахлива ситуація. Людина по якихось причинам пошкодила наших, стелу наших героїв. Це неприпустима ситуація, так його не має бути. Дуже швидко відреагувала патрульна поліція, вона почала їх від... просто ставити на інші місця. Ми, в свою чергу, максимум, що можемо швидко зробити, це віддали портрети в друк, хочемо їх відновити і так само поставити на місце для того, щоб ми бачили, що це мали шану і повагу наших героїв, і завдяки кому взагалі продовжується життя в нашій державі.
У свою чергу рідні та знайомі полеглих героїв та місцеве населення вимагають для зловмисниці максимального покарання або позбавлення волі, або депортації з України. Станом на сьогодні зловмисниці повідомили про підозру. За цей вчинок жінці може загрожувати штраф, пробаційний нагляд до п'яти років або обмеження волі на такий самий строк. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
На Рівненщині вибухотехніки знешкодили боєприпаси, які були скинуті ворожими безпілотниками під час останніх повітряних тривог. Працівники однієї з залізничних станцій регіону повідомив до поліції, що під час обходу території поблизу колій виявив підозрілий предмет. Щоб дістатися до об'єкту, потрібно було йти пішки по коліях орієнтовно три кілометри. Під час огляду фахівці виявили дві протитанкові міни, які знешкодили на місці. Поліцейські закликають громадян у разі виявлення підозрілих предметів не торкатися знахідок, відійти на безпечну відстань та негайно повідомити про небезпеку за номером сто два або сто дванадцять. Про те, скільки вулиць залишилося декомунізувати на Рівненщині, про небезпечні віруси, які виявили у стічних водах в межах нашої області, та про те, що у Дубні запрацювало вікно життя, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Світло є чи нема? У селі на Рівненщині жителі понад десять днів без електропостачання. Коли тепло? Як живуть люди в селах під час затяжних морозів?
З графіком чи без, а світла все одно немає. Жителі села Обарів Городоцької громади скаржаться, що найменше чотири вулиці залишаються без електропостачання. І це триває близько дванадцяти днів. Що сталося і як це пояснюють у сільраді та в Рівнеобленерго в матеріалі далі.
Особисто у мене в будинку з десятого січня немає повністю майже освітлення. Якщо його і вмикають, то це хвилин на десять-п'ятнадцять. Максимум було, ми засікали п'ятдесят хвилин часу.
Електроенергії немає не тільки в пані Юлії, а й половини мешканців цього масиву. Жителі Обарова також розповідають, що без світла у місцевих будинках не працює опалення та неможливо набрати воду, адже все це теж залежить від живлення. Додають, справа в тому, що трансформатор не витримує такого навантаження.
Був маломощний трансформатор. Зараз поставили другий, більш мощніший. Знов кажуть, що не тяне. Та не може такого бути, щоб не тягнув.
У когось стабільного електропостачання немає дванадцять днів, у когось тиждень або ж менше. Люди розповідають, що живлення, якщо з'являється, то хаотично та ненадовго. Рятуються від холоду по-різному.
Тобто нічого не працює, рятує лише туристична грілочка, якою ми там собі гріємо їсти. Ну, у нас є генератор, звісно, ми можемо собі підключити, але це дуже... Ми, я сама не можу цього зробити, тобто мені потрібно чекати чоловіка з роботи, тому доволі складно. Зараз уже світло з'явилося насправді, але воно працює не так, як потрібно, постійно вибиває і ну, це постійні, все вимикається.
Жителі Обарова зазначили, що регулярно зверталися на гарячу лінію Рівнеобленерго і ремонтні бригади приїздили та лагодили трансформатор. Втім, це результату не дало. Додають, сільський голова теж в курсі проблеми. Сам Сергій Поліщук розповів нашим журналістам, що з проблемою знайомий, але через складну ситуацію в енергетичній системі вирішити її швидко неможливо.
Винуватить працівників обленерго зовсім немає. Я навпаки, в цьому випадку я стаю на бік працівників енергетиків, тому що ці люди двадцять чотири на сім, ви самі бачите, в яких умовах. Мороз, ремонтують, тричі на день були замінені автомати. Вони горіли, вибивали. Не було можливості ставити більше, бо згорів би трансформатор. На наступний день був замінений трансформатор на більш потужний.
У ПРАТ Рівнеобленерго зазначили, що неодноразово приїздили до Обарова, щоб проводити ремонтні роботи.
Нашим фахівцям довелося шукати додаткове технічне рішення і було вирішено здійснити розвантаження електролінії шляхом перенесення живлення частини будинків від іншої електромережі. Це також складні і відповідальні роботи, не менш складні від тих, що виконувалися минулого тижня, але ми вже їх розпочали і плануємо їх завершити сьогодні-завтра.
У Рівнеобленерго підсумували, що над вирішенням проблеми працюють, а також закликали не навантажувати енергосистему у перші п'ятнадцять хвилин з моменту повернення енергопостачання. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Коли буде тепло? Січень виявився одним із найхолодніших місяців для Рівненщини за останні кілька років, а температура не піднімається вище мінус п'яти градусів. Тож, коли синоптики прогнозують тепло та як живуть люди у селах під час таких морозів, дивіться далі в матеріалі.
Зима лютує та не відступає ні на мить. Де-не-де стовпчик термометра опускається до мінус двадцяти градусів. Та навіть попри це життя продовжується. вісімдесятивосьмирічна Віра Черемшина проживає у селі Милостів, що на Рівненщині. Після смерті чоловіка, розповідає жінка, було складно адаптуватися до проживання взимку самостійно. Тож на поміч до літньої жінки в сувору пору року приходять небайдужі сусіди.
Я виживаю, тому що люди в Милостиві дуже хороші. Дуже, дуже. Вони приходять і носять мені воду, і продукти, і, і все носять мені. То є у мене тут один доброзичливий, приходить і відкидає сніг. Оце ж він відкинув і раз, і другий раз.
І хоч на вулиці мінус дванадцять градусів, у будинку все одно тепло, навіть попри відключення світла.
Виживаю добре, бо ми з чоловіком поставили конвектори. І в кухні, і тут один.
Але ось, щоб не замерзнути вночі, пані Віра вкривається кількома ковдрами.
Дивіться, я вам покажу. Одне одіяло, друге одіяло, ось третє, а там ще й пухове мого сина.
Поки морози б'ють рекорди за останні кілька років, жителі Рівненщини вчаться адаптовуватися під негоду. Рятувальники закликають людей вдягатися в кілька шарів одягу, аби уникнути трагічних наслідків. Згідно з даними від Де Ес Ен Ес, лише за добу на Рівненщині шестеро осіб постраждало від переохолодження. Найбільше постраждалих зафіксовано у Рівненському районі.
Лише за минулу добу з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня до лікувальних закладів області госпіталізовано шістьох осіб із діагнозами загальне переохолодження та обмороження. У Корецькій територіальній громаді сталися два випадки. Внаслідок загального переохолодження в реанімаційному відділенні померли жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження та чоловік двохтисячного року народження.
У Де Ес Ен Ес зазначають, що основні причини травмувань – це тривале перебування на холоді без теплого одягу та нехтування першими ознаками обмороження. За словами синоптикині Тетяни Пророк, вже зовсім незабаром можна очікувати на незначне потепління. Утім, після цього морози знову повернуться.
Найближчими днями погода ще не зміниться, погоду визначатиме антициклон, тому вночі морози такі ж і протримаються, сімнадцять-двадцять два градуси морозу, а вдень температура становитиме сім-дванадцять градусів морозу. З п'ятниці вже погоду визначатимуть циклони і атмосферні фронти, тому вже очікується сніг та мокрий сніг і незначне підвищення температури. Вночі п'ять-десять градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох градусів тепла.
Де Ес Ен Ес Рівненщини закликають громадян бути обережними та не нехтувати застереженнями гідрометцентру. А у випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонувати на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. Дарина Черемшина, Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Спортивна гордість. Дворазовий призер Олімпійських ігор з плавання Михайло Романчук оголосив про завершення кар'єри. Про це рівненський спортсмен повідомив сьогодні, дев'ятнадцятого січня, на офіційній прес-конференції. Окрім здобутків на Олімпійських іграх, рівнянин є багаторазовим призером чемпіонатів Європи та світу. двадцятидев'ятирічного Михайла Романчука вважають одним із найуспішніших плавців історії України та світовим рекордсменом. Останнім стартом для спортсмена залишається Олімпіада двадцять четвертого року у Парижі. Тоді на змаганнях українець припинив свій виступ достроково через хворобу. Також Михайло Романчук повідомив, що після завершення кар'єри тренуватиме дітей-плавців. Окрім того, у дві тисячі двадцять п'ятому році спортсмена обрали віце-президентом Федерації плавання України. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.